Привіт, малята! Я Віка. Давайте пригадаємо правила, які ми з вами вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі мовленнєві звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосні звуки вимовляються легко, їх можна голосно співати. При звуковому аналізі ми їх позначаємо кружечком. Приголосні звуки вимовляються важко, бо повітрю виходити з ротика заважають губи, зуби або язик. При звуковому аналізі всі приголосні звуки позначаються рисками однією або двома. Друзі, якось я гуляла в парку і почула такий звук Д, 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 Д. Я роздивилася навкруги і побачила, що це дятел довбить дерево і видає ось такий звук Д, Д, Д. Друзі, скажіть мені, який звук видає дятел, що довбить дерево? Д, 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 Д. Цей звук мене дуже зацікавив. І я побігла до своєї подружки Даринки. З логопедичної енциклопедії ми дізналися, що коли ми промовляємо звук Д, наші губи та зуби трохи привідкриті, а кінчик та передня частина спинки язика упираються в верхні зуби та альвеоли, горбики за верхніми зубами, створюючи перешкоду для повітря, що виходить з ротика. Потім повітря розриває цю змичку і виходить назовні, і ми чуємо звук Д. А зараз покладіть, будь ласка, руку на горлечко і вимовте звук Д. Чи тремтить ваше горлечко, коли ви промовляєте звук Д? Так, ваше горлечко тремтить, тому що голос в горлечку працює. Звук Д дзвінкий. Тож, що ж ми дізнались про звук Д? Він приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, зустрічає на своєму шляху перешкоду. Це язик. Звук Д дзвінкий, бо наше горлечко тремтить при його вимові, тобто голос працює. Звук Д твердий. При звуковому аналізі ми будемо його позначати однією рискою. А зараз давайте проведемо експеримент. Чи тягнеться довго звук Д? Чи можна його довго співати, як голосні звуки? Тож потягнемо за ниточку і спробуємо потягнути звук Д. Д, Д, Д. Ні, наша ниточка рветься, звук Д не тягнеться і не співається.
А зараз давайте промовимо багато разів коротко звук Д. Для цього зробіть глибокий вдих носом. Плечі при цьому не піднімайте, а повітря заховайте у животику. І на плавному видосі кілька разів промовляємо звук Д. Ось так. Д, Д, Д. Молодці! Друзі, звук Д можна промовляти з різним ритмом. Тож, як побачите дятла, одразу вимовляйте звук Д. Д, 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 Д. Бачите? Жовтий дятел стукає рівномірно. А як же стукає чорний дятел? Перевіримо. Д, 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 Д. Молодці, друзі! А як же стукає строкатий дятел? Д, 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 Д. Молодці, друзі! А зараз поставте відео на паузу, роздивіться уважно схеми з дятлами і повторіть ритм кожного з дятлів. Друзі, посадіть, будь ласка, звук Д на середину долоньки. Ось так. Д. А на кінчики пальців посадіть голосні звуки. Проводьте від кінчика пальця до середини долоньки, промовляючи звук Д у складах. Ось так. А, Д, У, Д, О, Д, Е, Д, И, Д. Молодці! А зараз навпаки, першим вимовляйте звук Д. Слідкуйте за стрілочкою та повторюйте за мною. Да, ду, до, де, ди. Малята, ви напевно знаєте, що можна наспівувати склади зі звуком Д. Виберіть улюблений склад і співайте улюблену мелодію. Наприклад, ось так. До, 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 до.
Малята, подивіться, хто це? Це маленький пастушок грає на сопілочці. Ось так. Ду-ду-ду. А ви знаєте, що це можна робити з різною інтонацією? Подивіться на першу мелодію нашого пастушка. Він грає її рівно. Ду-ду-ду. Повторіть і ви, як грає пастушок свою мелодію. Ду-ду-ду. В другій мелодії наш пастушок виділяє інтонацією перший склад. І вона звучить ось так. Ду-ду-ду. Малята, повторіть і ви. Ду-ду-ду. Друга мелодія звучить ось так. Ду-ду-ду. Бо ми виділяємо наголосом останній склад. Повторіть і ви. Ду-ду-ду. Ду-ду-ду. А в останній мелодії ми будемо виділяти наголосом середній склад. І у нас вийде от що. Ду-ду-ду. Ду-ду-ду. Друзі, поставте відео на паузу і відтворіть самостійно всі мелодії нашого пастушка, виділяючи наголосом ту частину мелодії, яка позначена великою сопілочкою. А зараз приготуйте, будь ласка, ваші долоньки. Я буду вимовляти звук «Д», а ви будете уважно слухати та плескати в долоні, як тільки почуєте звук «Д». Ну що, готові? Тоді починаємо. П, Ф, Д, К, М, Д, Б, Д, В, К, Д. Молодці! У вас непогано вийшло. А зараз я буду промовляти звук Д у складах, тож будьте уважні. Ма, ко, ду, фи, бо, да, ак, ом, уд, ев, иб, од. Молодці, друзі! Моя подруга Даринка запросила мене до виставкової зали, де серед робіт інших художників були також і її картини. Друзі, допоможіть мені знайти картини, які намалювала Даринка. Я знаю, що у всіх цих картинах перший звук Д.
Що це? Це дуб. Чи є в слові дуб звук Д? Так, є. Дуб намалювала Дарина. А що намальовано тут? Сонечко. Чи є в слові сонечко звук Д? Ні, немає. Цю картину намалювали інші художники. А тут що намальовано? Кавун. Чи є в слові кавун звук Д? Немає. Тож цю картину намалювала не Дарина. А це хто намальований? Дельфін. Чи є в слові дельфін звук Д? Так, звісно, це картина Дарини. А на цій картині зображений дощ. Чи чується нам звук Д в слові дощ? Так, є. Дощ намалювала Дарина. На цій картині намальовані пальми. Чи є звук Д в слові пальми? Ні, немає. Тож пальми малювала не Дарина. А на цій картині намальовано дупло. Чи є звук Д в слові дупло? Так, є. Дупло намалювала Дарина. Друзі, повторіть, будь ласка, які картини намалювала Дарина? Дуб, дощ, дупло, дельфін. Дякую тобі, Дарина, за таку цікаву виставку. Я надихнулась Дарининими картинами і пішла до супермаркету. І купила продукти, в яких теж є звук Д. Це вода, мармелад та диня. Друзі, допоможіть мені правильно розкласти їх у холодильнику. На верхню полицю ми покладемо продукти, в яких звук Д знаходиться на початку слова. На середню полицю ми покладемо продукти, в яких звук Д знаходиться всередині слова. І на нижню полицю ми покладемо продукти, в яких звук Д знаходиться в самому кінці слова. Перша у нас вода. Яку позицію в слові вода займає звук Д? Який перший звук в слові вода? Звук В. Чи покладемо ми воду на саму верхню полицю? Ні, бо перший звук не звук Д. Який останній звук в слові вода? Звук А. Чи поставимо ми воду на нижню полицю? Ні. В слові вода звук Д знаходиться всередині слова. Тож воду ми поставимо на середню полицю. Наступний у нас мармелад.
Який перший звук у слові мармелад? Промовте мармелад. Перший звук М. Тож на верхню полицю ми мармелад не поставимо. А який останній звук у слові мармелад? Це звук Д. Тож мармелад буде лежати на нижній полиці холодильника. І у нас залишилась диня. Який перший звук у слові диня? Це звук Д. Диню покладемо на верхню полицю, бо звук Д знаходиться на початку слова. Друзі, дякую вам за допомогу. Мені дуже закортіло визначити кількість складів у назві моїх продуктів. Тож, пам'ятаєте, як це робиться? Ми плескаємо у долоні, як тільки почуємо голосний звук, і ділимо слова на склади. Перший у нас мармелад. Тож плескаємо в долоні, промовляючи слово мар, ме, лад. Скільки разів ми плеснули у долоні? Три рази. Скільки складів повинно бути у слові мармелад? Три склади. Давайте перевіримо. Перший склад мар, другий склад ме, третій склад лад. Ми визначили вірно кількість складів. Наступна вода. Плескаємо. Во, да. Скільки разів ми плеснули у долоні? Два рази. Скільки складів у слові вода? Два склади. Перевіряємо. Перший склад во, другий склад да. Молодці. Наступна диня. Скільки разів ми плеснули? Два рази. Скільки складів у слові диня? Два склади. Перший склад ди, другий склад ня. Друзі, ви молодці! Мені дуже сподобалась картина, де зображений дуб. І мені дуже захотілося узнати, а з яких звуків складається слово дуб. Тож давайте зробимо звуковий аналіз. Вимовте, будь ласка, дуб. Який перший звук ми з вами вимовляємо? Дуб. Це звук Д. Він голосний чи приголосний? Він приголосний, твердий, дзвінкий.
А якою фішкою позначаються приголосні тверді звуки? Однією рискою. Так, молодці. Який другий звук у слові дуб? Подивіться на ваші губи. Вони схожі на маленький кружечок. Звук У голосний чи приголосний? Голосний, бо повітрю ніщо не перешкоджає виходити з ротика. Всі голосні звуки позначаються кружечками. Який наступний звук у слові дуб? Це звук Б. Він голосний чи приголосний? Приголосний, твердий, дзвінкий. А якою фішкою позначаються приголосні тверді звуки? Однією рискою. Чи є ще якісь звуки у слові дуб? Ні, немає. Ми виклали всі. Тож давайте перевіримо, скільки в нашому слові всього звуків? Три звуки. А скільки приголосних звуків? Два приголосних. Це звук Д і звук Б. А скільки голосних звуків? Один голосний. Це звук У. Молодці, малята! Дякую вам! Тож скажіть мені, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Це звук Д. І що ми про нього дізнались? Звук Д приголосний, бо повітрю виходити з ротика заважає язик. Звук Д дзвінкий, бо коли ми його промовляємо, наше горлечко тремтить, голос працює. Звук Д твердий, і при звуковому аналізі ми його позначали однією рискою. А зараз давайте пригадаємо головне правило всіх-всіх-всіх приголосних. Приголосні звуки вимовляються з трудом, бо повітрю виходити з ротика заважають губи, зуби або язик. При звуковому аналізі приголосні звуки позначаються рисками однією або двома. Друзі, мені з вами дуже сподобалось займатися. Ви просто неймовірні. Тож роздивляйтеся навкруги та знаходьте слова зі звуком Д. А зараз бувайте! До нових зустрічей!